Все, ми закриваємо.
Ні.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Мы хотели якраз пару слов сказать.
Залиште нас спокою на пару хвилин.
В смислі лишити?
Ну, на пару хвилин спокою.
Я вас взагалі не чіпаю, йдіть собі хоч 2 години розмовляйте, але за межами приміщення робочий день закінчився.
Добре. Зібратися можна?
А ви чим не зібрані?
Я не зібрав.
А що ви маєте зібратися?
Олег Васильович, я хочу сказати, що ви ведете себе як останній злочинець, цинічна тварина.
Ну. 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 А чого мене ображаєте? Хто вам надав право мене ображати?
Ні, я кажу як? Я кажу як?
Ну.
Я не кажу, що ви такі. Ви ведете себе як тварина, тому що як тварина, не як, тому що тільки тварина себе може вести так з мамою, яка приїхала за 1000 кілометрів, отфутболити її, потім цинічно обманути в клопотанні, не дати їй доступ до матеріалів справи і фабрикуєте, виходить, дану справу на користь прикордонників.
Ну. Так. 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 Хорошо. Я вас почув. Я вас почув.
Я бажаю вам щастя, здоров'я і сподіваюся, закон вас дістане і ви будете сидіти в тюрмі, як того і має бути в нормальній країні.
Дякую. Добре, я вас почув. Ну то не вам вирішувати.
Бажаю вам успіхів.
Не вам вирішувати. Добре.
До зустрічі в понеділок.
Хорошо, до побачення.
Все, до побачення.
Та бери, це звичайно не наш.
Водичку. Ну, може, ви хвилюєтеся.
Ще два слова скажи на камеру мені.
Сказав Олегу Васильовичу, що веде себе як цинічна тварина, як злочинець. Тому що тільки цинічна тварина може відправити маму загиблого прикордонника, яка проїхала 1000 кілометрів, не дати їй доступ до справи і не визнати її потерпілою. Тому побажав йому, щоб він поніс кримінальну відповідальність, як і має нести злочинець. І <clears throat> сказав, що в понеділок ми будемо знову у нього, нехай нас очікує на прийом. Все. Це.